Ви готові зарядитися на повну?
Фонтан молодості від Гая Річі та новий пункт призначення вже доступні для перегляду. Але це лише декілька із гучних кінопрем'єр, які вже можна знайти на офіційних українських ресурсах та на просторах світового інтернету. Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі єКіно, з вами знову Олег. І сьогодні ми розповімо вам про 14 нових фільмів 2025 року, які вже є в гарній якості. Серед них гучне повернення Бена Аффлека у «Аудиторі 2», психологічний трилер з Ніколасом Кейджем, який ловить хвилю і карає хуліганів, несподівано успішний фантастичний горор «Грішники» і навіть новий хижак, який цьогоріч перетворився на кривавий мультфільм. Тож вмощуйтесь зручніше і обов'язково тисніть на лайк та дзвіночок, бо найцікавіше кіно в гарній якості вже тут.
Звідки ця молота? Це ваш улюбленець?
Я врятував його з нафтової плями, і тепер він думає, що він мій друг, але я не маю друзів.
То чому ж ви його врятували?
Намагався вразити жінку, з якою хотів переспати.
Уроки містера Пінгвіна – британська пригодницька драма з нотками тепла, гумору і пір'я від режисера Пітера Катанео. Цей фільм – екранізація одноіменного автобіографічного роману Тома Мішела. Так, пінгвін тут не вигаданий, а цілком реальний. І що найцікавіше, з характером. Бо не кожен пінгвін захоче перелетіти океан, щоб навчати людей бути по-справжньому людяними. За сюжетом головний герой Том залишає рідну Англію та вирушає до Аргентини, де влаштовується викладати англійську мову. Під час однієї з прогулянок уздовж океану він знаходить на березі ледь живе пінгвіня, вкрите нафтою. Чоловік рятує пташку, очищує від мазуту та відпускає на волю. Але пінгвін, схоже, не збирається покидати свого рятівника. Він починає всюди ходити за Томом. Згодом пташка з'являється навіть у нього в класі, де несподівано стає незамінним помічником на його заняттях. Цей фільм для тих, хто вірить у силу доброти, любить неспішне тепле кіно і хоче трохи відпочити від стрілянини та супергероїв. Ідеальний для сімейного перегляду або хоча б з котом, пледом і гарячим какао.
Я хочу щось змінити.
Я думав, це не у вашому стилі. Що сталося?
Я зустрів пінгвіна.
Дякую вам усім. Я шукаю таку, як ви. Ти що, пікапер, діду? Ні, я стриптизер. Ти нагадуєш мені один фільм. Бонд? Ні, Падінгтон.
Фільм «Глибоке прикриття» – британська кримінальна комедія з елементами бойовика від режисера Тома Кінгслі. Проект оригінальну історію, яка поєднує абсурд, напругу і чорний гумор у стилі Гая Річі. Серед акторського складу Брайс Говард, Орландо Блум і Нік Могамед.
За сюжетом поліція вербує трьох акторів-імпровізаторів, щоб під прикриттям впровадити їх у злочинний світ Лондона. Керуючись принципом «завжди кажи так», вони намагаються органічно, а частенько й дуже незграбно влитися в банди грабіжників, водночас намагаючись не виходити з образу. І поки навколо панує кримінальний хаос, ця трійця більш схожа на невдалий стендап, ніж на спецоперацію. Але хто сказав, що ловити злочинців не можна з гумором? Цей фільм – справжня знахідка для фанатів британського гумору, шанувальників кримінальних комедій і всіх, хто цінує нестандартні сюжети з акторським драйвом та шаленими імпровізаціями.
Ви за 2 дні зробили те, що ми робили 2 роки. Я не можу вас відпустити.
Прийшов час розповісти тобі про монстра.
«Хижак вбивця вбивць» – перший анімаційний фільм у легендарній франшизі про космічного мисливця. І не просто мультфільм, а повноцінний бойовик з рейтингом 18+, кров'ю, кишками і неочікувано глибокою історією. Режисером виступив Ден Трахтенберг, який зняв попередній фільм про хижака під назвою «Здобич» і нову частину «Хижак пустки». Анімаційний фільм «Антологія» розповідає про трьох найжорстокіших воїнів в історії людства. Серед них жінка-вікінг, яка вчить свого сина вбивати заради помсти, ніндзя з феодальної Японії, що веде криваву боротьбу за трон зі своїм братом-самураєм, та пілот Другої світової, який стикається в небі з потойбічною загрозою, здатною знищити всі американські ВПС. Усі троє досвідчені вбивці, легенди свого часу. Але тепер вони самі стають мішенню, бо полювання відкрив хижак, найбільш безжальний мисливець у всьому всесвіті. Той, хто полює на вбивць. Цей мультфільм для дорослих фанатів хижака, які виросли на бойовиках Шварценеггера із 90-х і хочуть побачити щось свіже, жорстке і несподівано стильне. Не для дітей і не для слабкодухих, а для тих, хто готовий до справжнього полювання.
Ми повинні вбити його. Або він уб'є всіх нас.
Iris, I need to talk with you. It's about the dog. I wanted to ask if you could take him.
<laughs> No, I can't. No.
This is what Walter wanted after he died.
Why would he say that?
You were his best friend.
Фільм «Друг» – зворушлива драма про втрату, підтримку і ту рідкісну дружбу, яка не вимагає нічого натомість. Картина знята за романом 2018 року письменниці Сігрід Нуньєс. Серед акторського складу чудові Наомі Вотс та Білл Мюррей. У центрі історії письменниця, яка живе на Мангеттені. Її близький друг і наставник раптово накладає на себе руки, залишивши по собі не лише спогади, а й чимало запитань. Після смерті він залишає свого улюбленця – величезного німецького дога, якого віддають до притулку, бо дбати про нього нікому.
Головна героїня вирішує забрати пса до себе і дуже швидко розуміє: цей собака сумує за господарем не менше, ніж вона за другом. Тож вони разом вчаться жити далі, діляться тишею, сумом і зрештою зціленням. Цей фільм для тих, хто пережив втрату, для тих, хто знає, як болить тиша, і для всіх тих, хто ще вірить, що справжня дружба не закінчується навіть після смерті. Тиха, ніжна історія. Без пафосу, без моралі. Просто про серце, яке шукає підтримки і знаходить її у чотирилапому другові.
What?
Сподобалась така історія? Тоді тицяйте лайк і підписуйтесь на єКіно, бо далі будуть карколомні пригоди, гучні бойовики і ще більше фільмів, які вас здивують.
І хто з вас, геніїв, пояснить, чому я тут?
Тримай шило в мішку, поки я не скажу. Так, ми шукаємо джерело вічної молодості.
О, благаю, ні.
Була причина, щоби сховати джерело молодості. Він не має досягти успіху.
Джерело вічної молодості або ж просто фонтан молодості – пригодницьке фентезі від відомого режисера Гая Річі. Річі є визнаним королем кримінальних бойовиків, тому може здаватися, що вибір постановника для такого фільму не є очевидним. Та нагадаємо, що саме Гай Річі був режисером ігрової версії мультика «Аладдін» з Віллом Смітом та фентезі бойовика «Король Артур. Легенда меча» з Чарлі Ганнемом та Джудом Лоу. Творці фільму «Фонтан молодості» описують свою картину як «Індіана Джонс, але сучасний». Попри незвичний для нього жанр, Гай Річі обіцяє, що його новий фільм подарує такий бойовик, якого шанувальники очікують від нього. До того ж він значно масштабніший за його «Міністерство неджентльменської війни» та має втричі більший бюджет. За сюжетом Шарлотта, в ролі якої Наталі Портман, отримує несподіваний дзвінок від свого брата Люка, роль виконує Джон Кразінський, з яким вона не спілкувалася майже рік. Виявляється, Люк займається пошуками таємничого джерела, що за легендою дарує вічну молодість. Він пропонує сестрі приєднатися до цієї небезпечної, але неймовірно захоплюючої пригоди, яка долучає героїв до розгадки стародавніх таємниць та навіть пошуку безсмертя.
Ти дійсно вважаєш, що знайдеш чарівний став з водою?
Не знаю, але гадаю, тобі кортить дізнатися.
Ще у дитинстві ми з моїм братом знайшли одну річ, яка обожнювала вбивати. Я зробив все можливе, щоб здихатись її. Але ця мавпа мала інші плани.
Фільм «Мавпа» – комедійний горор режисера Озуда Перкінса, який знято за одноіменним оповіданням Стівена Кінга. «Мавпу» вже називають чи не найкращою екранізацією творів короля жахів. Серед акторського складу Елайджа Вуд, Тетяна Маслані, Крістіан Конвері та британський актор Тео Джеймс. За сюжетом брати-близнюки Білл і Гел знаходять на горищі мавпу, стару іграшку їхнього батька, і тим самим пробуджують щось небезпечне. Невдовзі після цього відбувається серія загадкових кривавих смертей.
Відчуваючи неладне, брати вирішують позбутися моторошної іграшки, однак цього замало, щоб зупинити її жахливу силу. Через довгі роки, які брати провели у розлуці, кривавий жах із дитинства повертається знову. Білу і Гелу доведеться докласти чимало неймовірних зусиль, щоб відправити потойбічну сутність назад до пекла.
У вас там все гаразд?
Так, усе файно.
Прошу. Я втомилась вмирати. Нам таки не вдалося. Ні. Спробуємо ще раз.
Фільм «До світанку» – драматичний горор шведського режисера Девіда Сандберга. Серед його постановок дві картини відомої франшизи «Шазам» від DC та декілька пристойних фільмів жахів на кшталт «Анабель. Створення» та «Не вимикай світло». Його новий фільм створений на основі відеогри Until Dawn 2015 року. До слова, перед прем'єрою компанія Sony запустила 12-годинний марафон з перегляду фільму. Без сну, смартфонів і походів в туалет. За це переможцям пообіцяли чек на 5 тисяч доларів. Серед акторського складу Until Dawn Елла Рубін, Майкл Чіміно, Одеса Адлон, Майя Мітчелл, відомий шведський актор Петер Стормаре та інші. За сюжетом Джош та його друзі збираються відпочити у відлюдненому котеджі в Блеквуд Пайнс, містечко на горі Вашингтон у Канаді. Річ у тому, що рік тому десь серед місцевого лісу загинули або зникли безвісті дві дівчини з цієї компанії, сестри Ганна і Бет, а їх тіла так і не знайшли. Цього року друзі хочуть вшанувати їхню пам'ять, відпустити минуле і рухатися далі. Але незабаром молоді люди виявляють, що вони не одні. Першої ж ночі наших героїв наздоганяє жахлива смерть, після чого все починається спочатку. Вони мають лише 13 смертей, щоб дожити до рятівного світанку. То чим закінчиться цей жахливий смертельний марафон?
Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине.
Я не вірю в магію, привидів, демонів.
Ви здохнете всі до останнього.
«Грішники» – фантастичний горор-трилер режисера Райана Куглера, який добре відомий вам за фільмами «Чорна пантера» та «Крід». Головну роль виконав американський актор Майкл Джордан. За сюжетом фільму Новий Орлеан 30-х років. Чорношкіре населення по усій Америці страждає від дискримінації і дуже обмежене у громадянських правах. У цей час у місто після довгої відсутності повертаються два брати-близнюки. Вони подорожували по усьому світу та вирішили розпочати життя з чистого аркуша, залишивши позаду неспокійне минуле. Але незабаром доведеться знову взяти в руки зброю, адже в Новому Орлеані править бал справжнісіньке зло. Місцеві вимушені об'єднатися проти жахливих монстрів, які несамовито прагнуть їхньої крові.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене.
Я вас налякав?
Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти – наркокартелі, злочинні банди.
Отже так.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містере Вульф?
Фільм «Аудитор 2» – нова частина одноіменного гостросюжетного трилера 2016 року режисера Гевіна О'Коннора. Стрічка розповідала історію геніального математика Крістофера Вульфа, який працює бухгалтером-аудитором найнебезпечніших злочинних організацій. У продовженні знялися Джонатан Сімонс, Синтія Адай Робінсон, Джон Бернтал та виконавець головної ролі Бен Аффлек. За сюжетом другої частини агент державного казначейства Мерібет Медіна намагається з'ясувати, хто стоїть за вбивством її колишнього боса. Для цього жінка звертається до Крістіана Вульфа, геніального математика і бухгалтера з навичками професійного кілера. Звернувшись за допомогою до свого брата Бракса, який теж займається брудною роботою, Кріс поступово збирає докупи частини смертельної головоломки. Що ближче трійця підбирається до правди, то сильніше привертає до себе увагу найвпливовіших людей і найжорстокіших вбивць, у чиїх інтересах припинити це розслідування.
Ти готовий?
Так.
8 років тому я завербував цих двох у тіньовий загін. Ми робили брудну роботу по всьому світу.
Тепер у нас є син. Так жити вже не можна.
У тіньового загону було одне залізне правило: звідти не йдуть.
Тіньовий загін – екшн-трилер американського незалежного режисера Джо Карнагана. Серед його відомих картин бойовики «Козирні тузи» з Райаном Рейнольдсом та Беном Аффлеком, «Команда А» з Лаймом Нісоном та Бредлі Купером та багато інших. Головні ролі у новому фільмі виконала зірка 1+1 Омар Сі та Керрі Вашингтон, відома за ролью у фільмі Квентіна Тарантіно «Джанго вільний». За сюжетом головні герої Девід і Кіра колись працювали на секретну організацію найманців під назвою «Тіньовий загін». Однак вони порушили одне із головних правил, закохавшись одне в одного, через що були змушені самовільно полишити організацію і вести подвійне життя. Однак ніхто не в змозі залишити тіньовий загін без суворого покарання. Колишній бос призначив винагороду за їхні голови, і тепер за Девідом і Кірою полюють найкращі найманці світу. Їм належить задіяти всі свої професійні навички, щоб надерти дупу численним найманим вбивцям, а також урятувати себе та свого сина, бо сім'я – це найцінніше, що є у їхньому житті.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх.
Агов! Лише для місцевих!
Я тут виріс.
Хто не живе тут, той не серфить.
Ходім, тат.
Все гаразд. Ти лякаєш мого сина.
Я знаю, неприємно зганьбитися перед сином, але слід знати, коли відступити, інакше буде гірше.
Фільм «Серфер» – це психологічна драма з нотками трилера, де хвилі не лише на березі, а й у голові головного героя. Режисер Лоркан Фініган зняв історію, яка на перший погляд здається простою, але з кожною хвилиною занурює глядача у все глибші води людської психіки. У головній ролі лауреат премії «Оскар» відомий актор Ніколас Кейдж. У центрі сюжету чоловік, який після довгих років повертається до рідного австралійського пляжу, де колись катався на хвилях і мріяв про щасливе життя. Але замість ностальгії його зустрічає конфлікт. Місцеві серфери влаштовують йому справжній терор і, що гірше, без жодного логічного пояснення. Герой Кейджа не тікає, а навпаки, починає внутрішню і зовнішню боротьбу за повагу, за гідність, за себе самого. Це кіно не про серфінг, це про страх, який сидить усередині, про зламану гідність, яку хочеться зібрати, мов розбиту дошку після шторму. І про те, як важко залишатися людиною, коли навколо тебе тваринні закони виживання. Цей фільм для тих, хто не боїться дивитися в очі власним страхам.
Гарно сказано.
На нашу родину полює смерть. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Все почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Пункт призначення «Родове прокляття» – шоста частина горор-франшизи про неминучість смерті. Перший фільм вийшов на екрани ще у 2000 році та привернув до себе чималу увагу. Творці «Родового прокляття» амбітно називають свій фільм перезавантаженням усієї франшизи. У фільмі знову зіграв Тоні Тодд, чий персонаж Вільям Блудворт з'явився у першій, другій та п'ятій частинах. На жаль, ця роль стала для Тоні Тодда останньою. Під час зйомок йому було дуже погано, але він взяв себе в руки та зіграв свою знамениту роль до кінця і, як тепер з'ясувалося, до самої смерті. У головних ролях Річард Гармон, Брек Бейсінджер, Ріа Кілстед та інші. За сюжетом фільму студентка коледжу Стефані страждає від нічних кошмарів, сюжет яких постійно повторюється. Вона у дрібних кривавих подробицях бачить, як саме має загинути її родина. У розпачі дівчина повертається додому, аби знайти когось, хто міг би їй повірити та запобігти цим неминучим смертям.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Щасти.
Ти просто ботан, який працює за компом. Цей твій задум знищить тебе.
Ти взагалі розумієш, у чому я профі?
Може, ви всі недооцінили його?
Фільм «Аматор» – гостросюжетний бойовик від відомого режисера Джеймса Хоуза, який відзначився у 2023 році чудовою біографічною драмою «Одне життя». Головні ролі у новому фільмі виконали Лоренс Фішборн, Джон Бернтал і володар Оскара Рамі Малек.
За сюжетом життя Чарлі Геллера, геніального, але замкнутого в собі співробітника ЦРУ, змінюється назавжди після трагічної загибелі його дружини під час терористичного акту в Лондоні. Не отримавши підтримки від свого керівництва, яке чомусь затягує гучну справу, він вирішує самостійно розкрити кривавий злочин та вирушає у небезпечну подорож по усьому світу, щоб знайти винних. Його гострий розум і спеціальні технічні навички – це головна зброя, яка допомагає йому знайти вбивць коханої жінки, уникнути переслідувачів і здійснити справедливу помсту.
На цьому кінець.
Цим королівством справедливо правив мій батько. Але королева змінила все.
Заберіть його геть!
Королево!
Ти щось сказала?
Людям потрібна доброта.
Фільм «Білосніжка» – сімейна музична фентезі, нова ігрова адаптація класичного діснеївського мультфільму «Білосніжка та сім гномів», в основу якого покладено казку братів Грімм. В головних ролях американська акторка і співачка Рейчел Зеглер та диво жінка Галь Гадот. Незважаючи на значний хейт фільму невдоволеними фанатами, який стосувався темношкірої акторки у ролі Білосніжки, виявилося, що саме акторська гра Рейчел Зеглер і її вокальні таланти є найкращою частиною нової екранізації. За сюжетом цієї класичної казки принцеса Білосніжка, що втратила батьків ще в ранньому дитинстві, залишилася під опікою злої королеви. Незважаючи на холодність та егоїстичність мачухи, Білосніжка росла доброю і ніжною дівчинкою. Через роки вона перетворилася на прекрасну юну дівчину, своєю красою затьмаривши саму королеву. Не в змозі змиритися з цим, підступна правителька вирішує зжити падчерку зі світу і відправляє її в ліс на зустріч вірної смерті. Але в лісі Білосніжка несподівано знаходить порятунок та притулок у хатинці семи гномів, які прив'язуються до дівчини як до рідної сестри. Дізнавшись про те, що її суперниця все ще жива, зла королева не йметься від люті і вирішує своїми руками розправитися з Білосніжкою.
Королева тебе тут не знайде.
Вона забрала все, що ми колись мали. Треба діяти негайно. Час відродити королівство.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.